З 21 лютого в Олександрії розпочав свою роботу дружній до дівчат та жінок простір «Вільна». Він надасть можливість жінкам вчитися новому, відпочивати від турбот, розкривати творчий потенціал та підтримувати одна одну під час складних періодів у житті.
Цей проект реалізує благодійний фонд «Посмішка UA» разом з UNFPA ООН у галузі народонаселення та за фінансування USAID. Простір «Вільна» у фокусі, турбота до жінок та дівчат, фізичне та психологічне оновлення. Сюди може звернутися люба жінка або дівчинка, котра знаходиться у місті Олександрії, завітати, пропонувати, просто випити чаю або каву, поспілкуватися, знайти подружку. З нею буде поруч наша фахівчиня, адміністраторка, соціальна фахівчиня і психологиня, котрі будуть підтримати, вислухають і допоможуть, перенаправлять по місту Олександрії до сервісів, які потрібні жінки. Це буде коло жіночої енергії, це буде скарбниця думок, подій, порад. Ми будемо слухати кожну жінку, котра завітає до нас. Вона може також сюди завітати з дітками, тому що не у всіх дівчат є чоловіки, тому що зараз війна, дуже багато чоловіків захищають Україну.
У просторі жінки та дівчата знайдуть собі заняття відповідно до віку та потреб. Усі вони безкоштовні.
В нашому просторі будуть надаватися такі послуги, як рекреаційні активності, наприклад, спортивні заняття, чи то з йоги, чи то з пілатесу, можливо, танці, також творчі активності, наприклад, арт-терапія, живопис, акторська гра, кулінарія, різні майстер-класи. До того ж, ми будемо організовувати кавування, чаювання на якісь теми. Тобто жінки збираються в певний час тут за кавою, чаєм, обговорюють важливі або цікаві для них теми, діляться своїм досвідом, навчають, можливо, одна одну. Ну і, звісно, це будуть сесії з психологом. Сесії з психологом як в групі, так і індивідуально за потреби.
Простір «Вільна» – це один із великої мережі офісів, які вже працюють у Києві, Львові, Запоріжжі, Одесі та інших обласних містах. Олександрія стала 13-ю із 40 запланованих міст, де незабаром також відкриють простори для жінок.
Місто Олександрія відкрите для будь-яких громадських ініціатив. І мені приємно, що навіть незважаючи на те, що йде війна, у нас відкриваються нові дитячі простори, молодіжні, і вже другий жіночий простір відкривається в місті Олександрія. Це говорить про те, що люди, які у нас проживали, які до нас приїхали, вони можуть себе реалізувати. Вони можуть обмінюватися думками, обмінюватися енергіями, вони можуть народжувати нові проекти.
Графік роботи «Вільної» з середи по неділю з 11 до 20 години. Про анонс заходів та їх періодичність можна дізнатись з телеграм-каналу «Вільна Олександрія».